Що може бути краще за звичайну Toyota Camry? Тільки Toyota Camry Hybrid. Toyota на такій комплектації ви не знайдете ніде, бо тут і парктроніки, і камери триста шістдесят, лінзована оптика і під капотом два і п'ять бензин. Легкосплавні фірмові диски, надійна гума і машинка тонована, що виглядає дуже класно в порівнянні з білим кольором. Світлий шкіряний салон в ідеальнішому стані як для дві тисячі вісімнадцятого року. Все електрорегулюється, є система антизаносу, є датчик світла, мультикермо з всіма допоміжними датчиками. Великий та зручний екранчик мультимедіа, на який можна підключитися по блютузу, по ауксу, як завгодно, слухати музику, також є клімат-контроль і два підігрівчика. Перемикання режимів їзди, бо машинка повнопривідна, автохолд, електропривід кришки багажника, і ви тільки подивіться на глибину цього багажника. Дуже-дуже великий, як для такого автомобіля. Якщо вас в ньому заперли, то ви можете ісофікси також присутні і вийти з нього.
Задній ряд в ідеальному стані, ось так потягнути за крючок, дефлектори повітря і ніші для ваших речей.
Ну, місця, я вам хочу сказати, що дуже багато, ще відкидаються задні сидіння з допомогою ось таких пул, кнопочок. І що у нас тут в комплекті? В комплекті у нас запасне колесо і всі інструменти, щоб його замінити. двадцять тисяч доларів і ти власник цієї прекрасної Toyota Camry Hybrid.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.